Що тобі?
Всім привіт, кого цікавий діабет першого типу. Не відкривай, хай буде, біжи. Не надо, не трогай. Ми сьогодні в школі будемо не лише боло робити, а й міняти е- інфузіонний набір, тому що мені не подобається, що воно піднялось високо. Іди. Я позву. Піднялось високо. Воно вже взяло додатковий інсулін і вже там опускається, вже сто сімдесят. Але цілу ніч було сто тридцять, сто п'ятдесят. І після того сніданку, що вона поїла, воно не мало так піднятись високо. Тому ми іноді міняємо це все в школі, щоб не чекати, коли воно вже там, після того, як вона перекусить, буде триста. І оскільки сьогодні вже п'ятий день, показую життя мами, будні, в якої дитина з діабетом першого типу і плюс стоїть на ній інсулінова помпа. Показую те, якщо може бути. Ми вже четвертий чи п'ятий місяць з інсуліновою помпою. Чи задоволені ми нею? Так, ми задоволені інсуліновою помпою. Перший дуже великий плюс те, що використовується лише інсулін короткої дії, він більш адаптований до людського організму. Не використовується інсулін <clears throat> довгої дії. Для дитини достатньо три рази по шістдесят. Оскільки ми ще й ввечері йдемо на день народження, щоб вона вільно могла там їсти. Коли тільки ставиться перший день сет, працює все набагато краще. Окей. У нас тут ще остається. Я потім з різних теж зливаю, з різних там три рази роблю з нового, а потім уже четвертий раз із трьох. Зараз ми вистукаємо бульбашки. Тут ще залишався інсулін, але ми його вже викидаємо. Інсуліну дають вдосталь.
Це все ми вбираємо. Все. Ось так. Так, наше це. Тут воно все герметично запаковано, треба акуратненько, але все дуже герметично і дуже чітко. Трубочка дуже надійна, ні разу вона ніде нічого не склалося. Так, здається, зробила все правильно. Все, я зараз заправлю це, позву її, ми підключимо і все буде добре. Все добре, всім хороших цукрів. Все ми замінили, каньол замінили на животику, трубочку, весь сет замінили. Е, я не показую, як це все можна подивитися в інтернеті, дуже чітко, красиві відео. Ой, оскільки воно перед цим там дало інсуліна, і той інсулін буде діяти, то навіть іноді не знаєш, яку дозу ще підкалувати. Зараз у них буде перекус, оскільки в нас там банан. А я нарахувала десь сорок карбоїдратів. Вже воно понижається, але проблема в тому, що після того, як вона поїла, воно не мало бути таким високим. Ти ж вже знаєш її реакцію на кожну їжу. Так, нарахували ми сорок карбоїдратів. Зараз подивимося. Оскільки стоїть сенсор, і коли опускається глікемія нижче сімдесяти, воно дзвонить все, і ми можемо відреагувати. Так що сміливо робимо одиничку, чи навіть дев'ятку, краще дев'ятку, тому що нуль один він нормально діє, коли стоїть інсулінова помпа. Ну і все. десять хвилиночок і буде кушати. Всім хороших цукрів!